Привіт, друзі! Ви на каналі ЄФ, і сьогодні ми говоримо про головне. Жовтневі матчі відбору до чемпіонату світу у Європі подарували справжній вибух емоцій. Фаворити спіткнулись, андердоги шокували, а інтрига у групах просто на максимумі. Франція не втримала перемогу, Туреччина рознесла Болгарію, а Бельгія та Іспанія знову показали клас. І це ще далеко не все, давайте розберемось, хто реально крокує до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого, а хто ризикує залишитись за бортом. Жовтень для групи А майже без несподіванок, окрім перемоги в центральному матчі жовтня для Північної Ірландії вдома над Словаччиною два нуль. Гра була доволі рівною, але автогол Грошовський та гол захисника ірландців Хайма допомогли зберегти шанси на вихід вперше за майже вісімдесят років до чемпіонату світу. Для фаворита збірної Німеччини жовтень був відносно спокійним, дві перемоги, вдома над Люксембургом чотири нуль та робоча перемога на виїзді з відміненим голом для господарів нуль один над Північною Ірландією і як висновок перше місце у групі, але Словаччина та Північна Ірландія ще не вибули з перегонів. Люксембург же продовжує пасти задніх з нуль в графі очок, але нав'язали гру проти Словаччини на виїзді, хоч і програли два нуль. Повний хаос відбувається в групі Б. Швейцарія продовжує лідирувати, вигравши на виїзді збірну Швеції без усяких проблем два нуль та з нічиєю в Любляні нуль нуль. Косово продовжує дивувати, нічия вдома зі Словенією нуль нуль і перемога на виїзді проти шведів нуль один. А ось не так давно вийшовши до плей-офф Словенія не виграла ні одного матчу, всі свої трьох очка вона здобула в матчах у нічию. Провал цієї групи, збірна Швеції в жовтні взагалі не здобула ні одного очка, програвши всі матчі, не забивши ні одного гола зі своїм зірковим нападом. Тут все без несподіванок, Данія та Шотландія повигравали всі свої матчі, для Шотландії три один над Грецією та неочікувано важкої гри вдома проти збірної Білорусі два один. Данія ж у дуже впевненому стилі розібралася на виїзді з Білоруссю нуль шість та вдома три один над Грецією. Жовтень виявився дуже цікавим на фоні всіх інших груп, трилер в Ісландії три п'ять проти збірної України, нічия Франції на виїзді з тією ж Ісландією два два. Франція виграла збірну Азербайджану три нуль, але, на жаль, всіх фанів збірної в матчі на вісімдесят третій хвилині травмувався один з лідерів Кіліан Мбаппе, що дало змогу в наступному матчі ісландцям боротись за очки з ними, чим вони і скористалися два два в Рейк'явіку. Збірна України завдяки двом перемогам над Ісландією п'ять три та Азербайджаном вдома два один повернулася на очікуване двох місце і тепер може нав'язати боротьбу, втративши очки Франції боротьбу за одного позицію. Хотілося би виділити Руслана Маліновського, який за два матчі забив трьох м'ячі та віддав один гольову передачу. Без несподіванок, Іспанія взагалі не втрачає очки та не пропускає два нуль вдома проти Грузії та чотири нуль також вдома проти Болгарії.
Туреччина дуже впевнено розібралася на виїзді з Болгарією шість один та вдома з грузинами чотири один. Третій тур в групі пройшов без несподіванок. Португалія вдома обіграла Ірландію один нуль, а Угорщина два нуль розібралася з вірменцями. А ось другий тур був цікавий. Спочатку Португалія та Угорщина, де угорці вже на вісьмій хвилині відкрили рахунок нуль один, потім вже сорокарічний Кріштіану Роналду зробив дубль і цим вивів вже в першому таймі свою команду вперед. В наступному таймі вже лідер угорської збірної Домінік Собослай на дев'яносто один зрівняв рахунок і привіз у Будапешт так важливе їм одного очко. Матч Ірландії з Вірменією не був несподіванкою, ірландці домінували весь матч, екс джі два, сорок сім на нуль, двадцять три, і за допомогою вилучення півзахисника вірменської збірної Тіграна Барсегяна додавили вірменців один нуль. Нідерланди з однаковим рахунком впевнено переграли своїх опонентів, спочатку Мальту на виїзді чотири нуль, а потім вдома Фінляндію чотири нуль. Польща ж мала всього одного матч цього місяця, на виїзді проти Литви два нуль. Фінляндія без сенсацій, перемога два один проти Литви вдома та програш нуль чотири проти Нідерландів на виїзді. Литва та Мальта вже давно вбули з гонки та борються за чотирьох місце в групі між собою. В цій групі йде запекла боротьба за пряму путівку та путівку в плей-офф Ч С. Румунія шокувала вдома Австрію, вигравши один нуль, Боснія і Герцеговина втратила очки на виїзді проти Кіпру два два. Австрія поки є фаворитом в боротьбі з п'ятнадцятьма очками, хоч і програла Румунії нуль один, але в іншому матчі з великою різницею обіграла Сан-Марино вдома десять нуль. Боснія і Герцеговина наступна з тринадцятьма очками, в цьому місяці відіграла всього один матч проти Кіпру, в якому вона зіграла в нічию. Румунія також провела один матч, але свій виграла один нуль, залишивши себе у боротьбі за путівки. Кіпр зіграв вдома в нічию з Боснією два два і виграв Сан-Марино на виїзді чотири нуль. Сан-Марино з нуль очок та одного голом унизу таблиці. У цій групі Норвегія – фаворит і дуже реальний кандидат на прямий вихід. Їхній рекорд зараз – шістьох перемог з шість і чудова різниця м'ячів – двадцять шість. Якщо здобудуть у остаточних турах хоча б пару очок, все буде вирішено на їхню користь. Італії треба вичавити максимум, боротьба за перше місце складна. Вони зазнали однієї поразки від Норвегії і зараз на максимальці борються за збереження шансів. Перемога над Ізраїлем зміцнила їх позицію, гарантований плей-офф вже не під питанням. Ізраїль та решта, шанси зменшуються. Ізраїль, зокрема, отримав поразку від Італії і від Норвегії, дуже складно буде наздогнати. Естонія і Молдова використовують матчі як шанс, але на вихід уже мало сподівань.
Бельгія перемогла в Уельсі, дуже важлива для них у контексті групи, особливо за умови конкуренції з Македонією. Після цього поєдинку шанси Уельсу на перше місце суттєво зменшились. Тепер їм, скоріш за все, доведеться боротися за плей-офф або через Національну лігу. Македонія оступилась нічия з Казахстаном, не перемога, але не програш. Це дозволяє зберегти хороший запас у групі і претензії на друге місце, або навіть боротьбу за вершину. Казахстан не зламались після пропущеного голу, змогли відігратись. Це дає їм моральний заряд на майбутні ігри. Ліхтенштейн шість ігор та нуль очок. Англія, домінант групи, вже кваліфікована. Команда здобула пряму путівку на чемпіонат світу, не програвши жодного матчу в групі. Їх перевага настільки велика, що навіть з рештою матчів вони позиційно недосяжні для переслідувачів. Албанія, Сербія та Латвія в жорсткому двобої за плей-офф. Матчі між ними зараз ключові. Наприклад, нічия нуль нуль між Албанією та Сербією. Типовий результат не програти, але й не виграти, залишає ситуацію відкритою. Латвія та Андорра – аутсайдери. Хорватія домінує у групі, здобуває очки проти слабших команд, Гібралтар тощо, але проти сильних – лише нічия, як з Чехією. Це вказує, що у складніших матчах можуть бути проблеми з ефективністю. Для Чехії нічия з Хорватією – це не провал, але й не перемога, яку було б важливо взяти. А програш від Фарерів – це удар по амбіціям. Фарери показують, що навіть скромні збірні можуть створювати сенсації. Їх перемоги додають інтриги, особливо в боротьбі за друге місце чи навіть надії на щось більше. Чорногорія та Гібралтар, якщо візьмуть очки у матчах проти лідерів, це може змінити розклад у верхньому ешелоні. Ось такими були жовтневі матчі європейського відбору, десь інтрига зашкалює, десь фаворити вже оформили путівки на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість. Але головне, боротьба триває, і жодна команда не хоче зупинятись за крок до мрії. Далі нас чекає вирішальний листопад, останні тури, сенсації, драми й, можливо, історичні камбеки. А ми, як завжди, стежимо за кожним ударом, кожним сейвом і кожною перемогою. Підписуйтесь, ставте лайк і напишіть у коментарях, яка команда вас вразила найбільше цього туру.